Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, західна частина України, Рівненщина. У нас сьогодні трішки зранку похмуро, але нічого страшного. Випускаю всю, як то кажеться, сарану, качки, кури, гуси. І ось так, кому цікаво, лишайтеся з нами. Гуси вже йдуть на місце помаленьку, потихеньку. Я вже їм насипала корму. Великим гусям комбікорм, маленьким корм. Малеча бігає. Пропало знов два індичати, та як індичати дуже такі делікатні. У нас зараз сонечка немає і вони пропали. Нічого страшного. Рахуємо по осені. Комбікорм, водичка. Цієї придурочної гори мамаші вже немає ні одного кроленяти, тому якихось два-три тижні її покормлю, відкормлю і на... буду вибраковувати. Дякую всім за поради щодо кролів, щодо індичат, щодо качок. Всі поради прислуховуюся, буду обов'язково використовувати. Мені для качок сподобався один коментар, що потрібно заварити полин. Сьогодні обов'язково постараюся знайти, так як в нашій тут місцевості, не знаю, чи знайду. Хіба що, може, в аптеку поїду, бо в батьків там дуже багато полину, а в нас ось така ситуація, немає полину. І ось так. Ці старенькі качки не несуться, так як вони линяють. Але ще трішки і занесуться. Це таки одна. Нема в неї кавалера. Не знаю, що з нею робити. Трішки розчарувалася в мускусних качках, щось мені з ними не повезло.
Когось дратують ці квакуни, а я до них дуже привикла і мені все рівно квакають, де й квакають собі. Додаю всій птиці зараз на даний момент трикальцій фосфат. Крейди в нас не було звичайної, ну, взяла трикальцій фосфат. Індички сидять, все чудово. Сьогодні вже тиждень, як вони сидять. Ця шипуха. Кури почали гарно нестися. Ну як гарно, ще не всі, але гарненько. Шість яєць за день. Вже вони перелиняли і несуться. Ось вийшла на город показати, ось такий кабачочок вже росте. Кущик, правда, невеликий, це самі перші, багато пустоцвітів, ну, щось, можливо, і буде. Горох вже дозріває з кожним днем все більше і більше. Не встигаємо вже його з'їдати, так як його багатенько. Ось такі горошинки. Ну, це ще він молоденький, щоб його закривати чи заморожувати, але поїсти можна. Бурячки червоненькі гарно ростуть. Ось вже деякі є такі екземплярчики є, що менші. Але ще якийсь тиждень і вже можна свіженький борщик варити. Ось же в мене перший огірочок зацвітає. Прийшла на свою ще капусту подивитися. Ось білокрилка є, але вона не жива. Вона поприліпала і все. Де-не-де ще взлітає, але через пару днів ще раз оброблю і буде все чудово. Сподіваюся, спасу. Появляються вже перші помідорки. Ось тут, ось тут. Потрібно попасинкувати трішки і пообривати листочки, щоб було провітрювання. Ну, ось так. Ось так. Цей можна пасиночок прибрати, цей пасиночок прибрати. Це нижнє листячко до... Ну, це краще ножницями робити, звичайно. І не так буде фітофтора братися. Ось так. Ось такий кущик можна лишати. І ще дивилася, що ось такий листочок, можна його на половинку обривати, щоб краще було провітрювання. Ну, попробую цьогоріч так зробити. Ось так. І ось такий кущик має у вас бути.
Помідорків багато буде, сподіваюся. Ось так, ці пасинки не потрібні, цей листочок нам також не потрібний, це на половинку. Опа. Все. Ось такі помідорки будуть у нас. Це для того робиться, щоб, по-перше, було провітрювання, по-друге, обриваємо ці всі пасинки для того, щоб наші ось ці плоди були крепші і більші. Листочка на половинку обривати для того, щоб все йшло в плід, вся волога, все йшло в плід. Ну і з цих молоденьких пасинків можна не дочекатися томатів, так як в нас погода цьогоріч не для томатів. То холодно, то спекотно. Ось так. Кормові бурячки теж непогані. Я дуже задоволена. Ось такі вже вони. Ще повторюсь, це з домашнього насіння, так що не знаю, які вони будуть. У мене тут їх три з половиною рядочки. Ну, але от при худобіді вже свиням можна налапати. <laughs> Ячмінь вже рижіє. А тепер переживаю, щоб не було, не взялась ніяка сажка. Ну, щось він мені підозрілий, так як пішли дощі. Ну, вже стебло також жовтіє. Ось так, тільки погоди немає на нього. Ось підійшла до своєї черешні, побачила таку картину. Земля встелена черешнями, а на черешні ні одної черешеньки. За ніч десь обнесли все. Хоча вона вже от-от і достигала. Капець.